Герхард Терстеген, лист 75. Умовляння терпіти хрест навіть до смерті. Улюблений у Господі брат, коли ми іменуємо і сповідуємо Ісуса Христа розп'ятим, 1 Коринфянам 1:23, то ми вже чуємо, що уготовано і нам. Якщо ми з Ним страждаємо, то з Ним і прославляємося. Римлянам 8:17. Нам потрібно не просто померти, Колосянам 3:3, але померти на хресті, коли кров не разом, але ніби по краплях покидає нас. Я маю на увазі кров самолюбства, свавілля і всякого самісного життя. Будемо любити наших розпинателів і молитися за них. Матфія 5:44, Луки 23:34. Лагідно дозволяючи їм поводитися з нами так, наче в нас немає більше свободи дії. Нам належить не зійти з хреста, Марка 15:30, але у цілковитому ввіренні себе Богові схилити голови і сказати з Христом: Отче, в руки Твої віддаю дух мій. Луки 23:46. Любов'ю, стражданням і відданням себе Отцю Христос переміг. Так само повинно бути й у нас. Коли страждає один член, страждають із ним усі члени. 1 Коринфянам 12:26. І глава з ним, і з усіма. У міру нашого віддання себе Богу і Христос співстраждатиме з нами. Тому будьмо зухвалі. Переносьте страждання ті у такий спосіб, як цього хоче від вас Господь. Але не мучте себе страхом, невір'ям і марними спробами допомогти собі. Ісус подбає про вас і зверне все на благо. 1 Петра 5:7. Буду згадувати вас у своїх слабких молитвах. Згадуйте і ви мене. Вітайте від мого імені Н і Н. Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.